Так, всім вітання, всім з наступившим новим роком, зі святами прошедшими. Хотів, користуючись, як кажуть, ефіром, користуючись вимогами статті двісті чотирнадцятої, особливо частини дев'ятої, передати привітання тим всім продажним СБУшникам, суддям, там, слідчим різних організацій і прокурорам, які мене, ми знаємо всі, що дивляться, які, як кажуть, готують під мене якісь знову надумані статті, уловки, щоб, як кажуть, закрити рота по поводу того всього розслідування, яке я проводжу, щоб прикрити свою оцю, це так зване угрупування, комплексне таке, колективне, яке намагається піти проти інтересів держави, яке вступило в змову з правоохоронними інстанціями, підкупленими іменно роботою підпільних казино, які я викриваю, які в бюджет країни не платять сотні мільйонів гривень. От, тобто вони в зговорі е, бідолашні продались настільки, що вже не знають, куди дітися, і пробують примінити якісь нові технології. Але я їм зазначав не раз, що кажу, ви робіть, чудіть, що хочете, я фіксую, а потім будемо вивчати ці матеріали, долучати до матеріалів справи, і я вчуся скоро, тобто будемо осваювати ваші нові напрацювання. Тому, згідно двісті чотирнадцятої, фактично, кажуть, знайдуться все-таки слідчі чи на міжнародному рівні, чи прочі, які на по даних фактах, які в мене виставлені, опубліковані, мають відкрити кримінальну справу, порушити по факту кожному з фактів, які там зазначені, з значними порушеннями. Особливо тих е, чуваків і жіночок в, в чорних халатах, які себе хочуть назвати суддями, але ніяк не можуть представитися, е, іменно показати свої повноваження, щоб ми зрозуміли, наскільки це судді, судді, чи це підставні якісь фігури, бо тому що коли навіть получається, получаємо на руки ухвалу, то там немає відповідних підписів, печаток, тобто є недопрацювання на документі, які завідомо, які любий юрист каже, це є, як кажуть, юридично нікчемний папірець, по якому ця особа, яка підписала чи не додоставила свої якісь реквізити, як кажуть, недоробка є підробка, тобто, от так можна сказати, тобто відповідальність вони стараються в такому разі уникнути. Тому хотів передати їм привіт тим всім умнікам, не, не до службовцям, не до чиновникам. І хотів би зазначити, читайте уважно ті документи, які вам хоч подається, бо тому що в кожному документі чітко зазначено, що ведеться розслідування, тобто читайте уважно по тексту, тобто розслідування не закінчене, і подавши вам документ в руки, у вас є вибір просто або бути на стороні правди, або зла, типу. Тобто вибір за вами. Ви просто зря неуважно читаєте ті документи, які вам подаються. І в кінці є зазначка чітка, що без обороту на погані проступки ваші, а тільки в плюс. Тобто, що закон вимагає, тільки Як кажуть, для блага, для добра, типу, можете використовувати. А ви використовуєте, як вам не попадя, вступаючи в зговори, от зговори, змову, от в цю оце угрупування, тобто розширюєте його своїми та якби, участю, розширюєте оту групіровку, яку я виявляю всього-навсього. Просто подумайте, чи вам це потрібно, потім рідним близьким розказувати, що у вас в біографії було відмітка, що ви просто вас спалили на покриванні підпільних казино, які в бюджет країни не сплачують сотні мільйонів. Тобто вам настільки мало грошей, чи ви настільки на крючках, що ви йдете на такі зухвалу підставу. Ну, це ваш вибір свідомий. Як кажуть, не обіжайтеся, дякуйте тим, хто вас найняв, як кажуть, і будете потім рідним, близьким розказувати, а що сталося, що з кар'єрі пішло не так, що ви якось, як кажуть, промочили ноги не в тій справі, яка вам, як кажуть, не належить і з якою ви особою не кормиться. А може й кормиться, в принципі, бо говорять, що е, ті роки останні чиновники багато вигравати почали і отак таким чином легалізують ці прибутки свої. Може, і ви там замішані, тому ви на крючку і використовуєте ці моменти. Ну, це ваш вибір, тому всім вітання, як кажуть, будемо розслідувати справу далі. А там, як кажуть, скільки вас назбирається отаких, ну, будемо дивитися. Може, появляться, як кажуть, сміливі мужики, як, як я завжди зазначаю, з яйцями, які зупинять оце свавілля і захочуть, як кажуть, довести справу, в, як кажуть, в благо, благо людей, благо людей, яким служать, благо батьківщині, бо тому що в такий складний час використовувати службове місце в, проти благ батьківщини, ну, це трошки кощунство. Тому це в нас не так називається кощунство, це в нас називається державна зрада, сто одинадцята стаття, повалення конституційного ладу, так само сто дев'ята, тому що, як кажуть, закони перекручуєте як можете, як, як можете, тобто замість використати і прочитати чітко преамбулу, що це йде закон про запобігання корупції, а ви всі зухвало скидуєте як звернення громадян, тобто вже занижуєте статус, ви замість частини дев'ятої двісті чотирнадцятої вписуєте то перша, то четверта, то п'ята, що не попадя, тільки не дев'яту, типу, щоб передати в НАЗК. Тобто йде така чітка зухвала е, підстава, підставляння, тому всім удачі, всім натхнення в вашій нелегкій роботі, бо тому що, ну, да, грязні гроші треба відпрацьовувати, не спорю. Це ваш вибір. Всім щасливо.